Сьогодні у випуску про дулібських дітей, які взялися за збір коштів для Вікторії Кусь. У селі Кавсько в зв'язку з африканською чумою свиней продовжили карантин. Та як стрийські зоозахисники добиваються повноцінного розслідування щодо жорстокого поводження з тваринами. Музика заради порятунку. Ось так прямісінько перед входом у магазин троє юнаків грають все, чому навчилися у музичній школі. В такий спосіб юні благодійники вирішили допомогти важкохворій Вікторії Кусь. Сама ж ідея в Лева, Миколи та Степана народилася спонтанно.
У мене з моїм другом Лео, ми двоє на уроці, ніби у нас така ідея виникла, і вже сказали Степанові, і Степан, разом з Степаном ми зібралися і почали грати.
Спочатку хлопці грали біля будинку та згодом зрозуміли, що більше зберуть грошей біля супермаркету. Так ідею хлопчаків підтримали батьки та допомогли організувати благодійну акцію.
Діти самі організувалися, самі прийшли і сказали, чи можу я їм допомогти. Сказав, нема проблеми, тому що треба всім допомагати, не тільки мені. То така біда не наша, не моя біда, то всіх біда. То не тільки тої родини біда, а біда всіх, тому що коли діти хворіють, саме гірше. А так як вона захворіла, що вихід дуже такий тяжкий. І так діти рішили зі сльозами, як се каже, рішили допомогти цій дівчині.
За 2 дні, що хлопці награють просто неба, їм вже вдалося зібрати чималу суму.
Ми граємо 3 дня.
І скільки вже, якщо не секрет, вдалося зібрати грошей?
6 тисяч гривень.
Адміністрація магазину, біля якого грають музиканти, радо пристала на пропозицію тріо. І навіть коли падав дощ, пригощали гарячим чаєм і давали можливість відпочити в магазині. Розчулена до сліз вчинком парубків і мама Вікторії Кусь. Жінка особисто прийшла до рятівників її доньки, щоби подякувати та обійняти. Каже, не сподівалася, що така велика кількість людей відгукнеться на їхнє горе.
Ми сьогодні, має бути, ми відіслали кістковий на провірку, чи буде ремісія. Надіємося, що буде. Ну, десь, якщо буде, якщо цей час тільки, щоб ми взяли, відіслали кошти на пошуки донора. Ну, в разі, якщо нема донора, ну там щоб швидше, тоді вже треба решту переслати, щоб їхати на трансплантацію. Ну, принаймні, хоча б ще жовт. Ну, я не знаю, чи буде ремісія, тільки надіємося, що на ремісію. Якщо ні, то ще один блок, ще десь, може, так, до місяця часу.
Я закликаю вас, мої друзі, щоб ви долучалися до нас також.
До потрібної суми на трансплантацію Вікторії потрібно ще більше 2 мільйонів гривень. Наразі збір зупинився на позначці у 48%. Тож не проходьмо повз, подаруймо шанс Вікторії побороти страшну недугу. На контролі 40 днів, відколи у Кавське зафіксували африканську чуму свиней, минули. Однак карантинні обмеження продовжено. Як розповідає керівник районного управління Держпродспоживслужби, багато із запланованого виконано. Зі слів Тараса Рокунця, зокрема, 10 числа було спалено останню із тварин, що перебувала на свинокомплексі.
Буквально вчора розпочато проведення дезінфекції ям, в яких спалювалися рештки свиней. Спалювалися все малоцінні товари, які знаходилися у фермах. Ну і на даний момент проводиться миття ферм і підготовка до проведення їх дезінфекції. Деззасоби фактично вибирає власник підприємства, використовуються всі деззасоби, які дозволені до використання Міністерством охорони здоров'я. В основному використовується хлорне вапно.
Пан Тарас додає, що при всіх сприятливих умовах до кінця жовтня на Галичині Захід заходи завершаться. Все робиться для того, аби свинокомплекс якнайшвидше відновив свою роботу. Та, вочевидь, це Різдво зустрічатимемо без м'яса одного з найбільших підприємств України.
Є розроблений графік, дезінфекція ям буде завершена в найближчий період після завершення, власне, всього процесу спалювання. Розроблений графік проведення приміщень відгодівлі і приміщень свиноматок, де утримувалися свиноматки, орієнтовні терміни 44-45 тиждень завершення проведення робіт по миттю і дезінфекції.
Нашумівша справа. На початку вересня на Саксаганського отруїли псів. Там собаки перебували на перетримці. А про інцидент зоозахисникам повідомили волонтери. Стрийські хвости, побачивши страшну картину, забили на сполох та звернулися до правоохоронців. Як говорить Юрій Левицький, слідчо-оперативна група, що працювала на Гастелло, відібрала покази лише у господині, а заяву у небайдужих до тварин приймати відмовилася.
На вечір була викликана поліція. Ще раз через гарячу лінію вже була подана ще раз скарга на працівників. І від четверга до понеділка нас футболили між Держпродслужбою, головним ветеринарним лікарем, який взагалі дав заключення, що собаки поздихали самі по собі за ніч. От. І на кінець, врешті-решт, в понеділок ми добиваємося супровідних документів на розтин собак в ветеринарну академію у Львів.
Цей розтин таки довів, що собак отруїли. При цьому всі ветеринарні досліди та експертизи робились за рахунок волонтерів. Тому вони продовжили добиватися того, аби стрийські правоохоронці відкрили справу за статтею про жорстоке поводження з тваринами і внесли її до єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Однак змогли лише через суд. Також поскаржилися і головному поліціянту Львівщини, нещодавно призначеному на посаду Василю Віконському, який взяв ситуацію на контроль.
Відкрите кримінальне провадження. Ми доведемо, що 299-та – це є серйозний злочин. В тому самому випадку ми маємо зараз отравлення, причому отравлення собак у вольєрі, закритих, підступно. Одна собака з тих, що загинули, взагалі була побита по заключенню судмедекспертизи. Побита, що її фактично не треба було травити, вона би сама там дійшла за день, за два. Так були побиті поламані ребра, побита гортань, побитий череп. Ну, тобто, це працювали просто, ну, скажімо, я не знаю, тих людей звірами теж важко вже назвати після таких дій. От. Ну, зараз будемо чекати, як буде працювати наш слідчий відділ поліції стосовно цієї справи.
Я, в принципі, не хочу виправдовувати чи казати, що зробили щось неправда. В нас є ухвала суду, і за рішенням суду були внесені відомості до ЄРДР, проводиться досудове розслідування. По тому факту, факт був зареєстрований в журналі єдиного обліку, і в межах цієї перевірки були скеровані на проведення відповідного дослідження, експертизи ці тварини. Ми маємо вже на руках висновок, і тепер ми можемо все-таки стверджувати, що там є факт жорстокого поводження з тваринами. Будемо намагатися надалі реагувати оперативніше на такі випадки і просимо місцевих мешканців також не порушувати закон, щоб не мати потім неприємностей і гуманно ставитися до тварин.
Знатний рід в Стрию. Днями до нашого міста завітали справжні інтелігентні панянки зі Швейцарії. Зоя Лісовська-Нижанківська та її донька Лада Аріяна, невістка й онука Нестора Нижанківського, відомого українського композитора і піаніста, який був сином не менш відомого батька Остапа. За кордону жінки приїхали не з порожніми руками, а з презентацією родинного архіву Омеляна та Олега Нижанківських. Серед особистого – листи, нагороди і творчі доробки. А їх немало, бо надзвичайний музичний дар, яким були наділені представники славетного роду, передавали з покоління в покоління.
Він жив ціле своє життя, крім дитинства, на чужині. І через своє інвалідство він не міг приїхати до України, за що він Страшенно страждав, тому що це був великий борець і патріот української ідеї незалежності, член ОУН.
Щоб вернутися до вуйка Омеляна, я скажу два слова. Між листами, які ми знайшли в архів, були учениці і учники. І пару слів написано: «Другої такої особи в життю не зустрічається». Інше речення, яке стало мотто родинне, це то одна славна родина в Швейцарії. Омелян казав: «14 разів я впав, 14 разів я встав».
Урочиста мить відбулась на сцені міського будинку культури. Архів передали у Стрийський краєзнавчий музей «Верховина». Водночас поважних гостей привітали представники духовенства районної та міської влад. Не обійшлося й без музичних подарунків. Відтак звучали твори Остапа Нижанківського, зокрема його кантата «Витайте нам гості». Композиції виконували заслужена артистка України Лілія Коструба і чоловічий муніципальний районний хор «Каменяр» у супроводі симфонічного оркестру Стрийської дитячої музичної школи. Приходьте повболівати за своїх. Цими вихідними на стадіоні «Сокіл» відбудеться фінал Великого кубку Європи з автомодельного спорту. В змаганнях братимуть участь спортсмени з 10 країн старого континенту – Іспанії, Швейцарії, Німеччини, Угорщини, Польщі, Литви, Естонії, Росії, Білорусі та України. Відкриття змагань у суботу о 9-й, самі ж старти триватимуть до 18-ї, а закриття в неділю о 16-й. І наостанок, цього тижня у Стрийському пологовому народилося 27 діточок, 14 хлопчиків та 13 дівчаток. В РАЦСі оформили 10 шлюбів. У суботу в Стрию дощитиме, температура становитиме від 11 до 21 з позначкою плюс.